Всім привіт, всіх вітаю. 11 серпня. Коротше, проснувся дід, пройшов по винограднику, замітив пару листків і лоз із оїдіумом. І почалося з утра екстрена катастрофа. Хто не заховався, усі на винограднику. Коротше, ви бачите, що твориться. Ну, тобто я вирішив для себе, що я ж не цей. Ну, типа я ж не лозовод, мені на кої оті всі прирости і все остальне. Мені аби здоровий виноградник був. Ну і пішов я, коротше, кромсать усе, що не попадя. Ну, ви бачите, да, які гори. Ось я вам показую, тут просто землі не видно, дивіться. Це ще не все докончено. Ось я собі. До речі, замітив. <laughs> Ось оце золото, бачите, як його зараз хорошо все видно. До речі, я замітив, що деяких форм у мене вже немає. Ну, в смислі немає, з'їли. Чи з'їли, чи розібрали, ось, допустим, тут ось. Це що в мене було? Рекорд, його вже немає. Ну, порадував ось перцовий чорний. Тут капець. Я не знаю, скільки тут. 2 кіла, мабуть, грони. І такі ці. Ну, до чого веду. Коротше, ухватив камеру, думаю, треба хоч бігло буде знімати. Бо бачу, що закінчується виноград. Та ще біда в мене в тому, що які кущі ростуть. Ну, ось крайні біля дорожки, ну, по путі на город, то тут взагалі, в принципі, нема нічого. Ось вона, наприклад. Думаю, зніму хоч, блін, все, що осталося. Ось з розовим смаком, дивіться, що осталося, бачите? Ось, оце і все. Кущ, повністю голий кущ, немає. Бо це його внуця тут. А тоді ж, коли ще я замітив, що тут же ж рядом ще ж і мене і цей Томпсон, да? Ну, коротше, і Томпсона вже почти немає воно. Де, не де там. Думаю, та блін, ну хоча б забіжу, зніму. Аби я преслідував ціль вам грони саме більше показувати, то ну да, я б його бігав би знімав. А так не вспіваєш то за цими дітьми все. Ну, коротше, покажу, що осталося. Давайте зважимо, мабуть. Та ось дивіться, він весь однаковий, абсолютно. Ого, держиться крепко. Я зірву, коротше, все. Зараз. Веса затаруємо.
Та давай. Все, по нулях. Коротше, дивіться, в середньому 4 до 5 грам ягода. Коротше. Отака ось вона длінна. Чим-то схожа на століття, да? А тільки грони тут такі здорові, ще побільше, як у століття. Ну, тут можна судити ось по гребіножки, да? <laughs> Вже немає тут, що вам показати. Тоді, як сказати, по гребіножки, коротше. На смак ягода. До речі, це кишмиш, перший клас без сім'яності, нема тут рудиментів. Це звичний, це Томпсон, звична для нас як султанина. Немає тут і натяків на рудименти. Шкірка легко з'їдається, не так, як у Арарата, наприклад. Взагалі без проблем. Дуже солодкий. Муската не чувствую, що такі чуть-чуть квіткові нотки відчуваю. Ну, більше, наче такого муската, як у нього й немає. Ну, такий солодющий. Ну, дуже гарний. Для родзинок дуже гарний. Ось якимось чудом ще сохранилася, бачите, грона. Ще не до кінця його тут збрили. Ну, одні ось, дивіться. Це ж я не брешу, це ж не осипаний, бачите, він все ось з'їдено. Коротше, ось. Так що було чималенько, ну, кущу це третій рік. Доволі таки здоровий. Хороший, нічого не можу поганого про нього сказати. Болячок він не фатав, якби, та й зараз немає навіть і оїдіума на ньому, нічого я не бачу по ньому. Болячок не фатав, усе він. Цей. Ну, все путем з ним. Зараз я попробую розрізати, якщо вийде одною рукою. Так. Ну, ось, дивіться, розрізав. Давайте я цю розріжу. Гляньте. В нього не то, що навіть зачатків немає, взагалі нічого немає. Доволі длінна, десь 2,5 см ягода. Може й 3 навіть. Ну, дуже красива ягода, я вам скажу. І красива. Ну, ще давайте зірву. Ось. Ого. Крепко держиться він. До речі, зірвати його теж ще, знаєте, без ножниць. Ну, дивіться, на родзинки буде теж саме те. Такий буде хороший.
Шкірка невідчутна. Хтось питав, який там найкращий на родзинки. Я вам вже казав і ще раз повторю, що серед зарубіжної селекції краще, ніж століття, немає. Да, для ринка він не годиться. Я вам зараз підійду і покажу його із століття. Значить, зрівняємо, що в мене на руці, бачите, я несу в руці Томпсон, да? І все зірвав. І я не буду брати ні віса, ні нічого, просто підійду до століття. Так. Ось о, грони в століття, отакі, дивіться. Оце ось століття таке. Щас. Ось навантаження століття. Трошки градом побите. Століття трошки ягодка чуть дрібніша. Не набагато, ну давайте як, ну от так підставимо. Бачите? Тобто не сказати, що кардинально. Вона якось чуть-чуть не така, трошки наче як бочоночком, трошки дута така. А ця, якби я зараз ось отак попробую. Ось, дивіться, бачите? Оце ось століття, а це ось Томпсон. Томпсон така худіша трошки. А в століття вона трошки така надута. Вже століття можна на родзинки зривати. Но діло в тому, що в століття, ось зараз я ягоду скуштував одну. У нього, вроді би, в принципі, шкурки нема. Вона не то, що не відчутна, її вроді би взагалі немає. Це Каталонія, бачите, листки все позривали, вже тут гори ось лежать. А це ось кадрянка. Отак кадрянка виглядає. Аркадія. Це така. Здорові бомбезні. Ну, коротше, Томпсон. Томпсон хорошо, просто знімаю в авральному режимі, бо пройде ще пару днів, взагалі не буде що зняти. Одним словом, рекомендую. Та й все, що я буду тут вам розказувати. Що на родзинки, що в свіжому вигляді. Шкурочка, звісно, чуть-чуть вона, ну, не така, як у століття. Чуть відчутна, ну не така, як в Арараті, що <laughs> не плотна сильно. Так що якось отак. Так що на цьому все. Вечором друге відео сьогодні я виложу, так як мене просили, показати Шмільова, показати там Алінку, показати, що там. Ну, коротше, я подивлюся, що мене просили. І в 6 годин я виставлю друге відео вже теж з новинками, які в мене, ну, ще не плодоносили, тільки сигналки були. А в цьому році воно там плодоносить, ну, що в пам'яті Шмільова, що Короче, Алінка там є, і, ну, багато. Ще одна така новинка непогана. Короче, покажу в 6 годин сьогодні. Так що до вечора.